Багато хто бачив відео з чоловіком, який влаштував серію пожеж. В мережі його прозвали «Полтавським палієм».
Ну, вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Схожий антигерой з'явився у Лозівській громаді. Знайомтеся, це Віктор. Він живе у Домасі і допомагає природі зробити траву зеленішою.
Я люблю, когда он, бачите, як зелена вилізла трава? Бачите?
Бачимо.
Бачите?
Ну,
Красиво?
дуже.
Дуже красиво.
Ага.
А знаєте, хто це зробив?
То ви?
Ні.
А хто?
Ні. Природа.
Так Віктор вирішив, що природа сама не впорається з озелененням Домахи, і підпалив очерет. За хвилини вигоріло більше гектару площі. Рятувальники встигли вчасно локалізувати пожежу, і полум'я не перекинулося на будинки, що зовсім поруч від місця, що місцевий поціновувач трави вирішив зробити зеленішим. Прикро, що в такі моменти палії не задумуються про наслідки своїх дій, зазначив заступник міського голови Олексій Корпан.
На жаль, незважаючи на таку суху і вітряну погоду, знаходяться недобросовісні наші земляки, м'яко сказано, які палять, палять, палять і палять. І незважаючи на те, що і житло поблизу, і зараз таке время, що птиця сидить, ну, тобто весна, птиця висиджує яйця, молоді зайці і інші тварини. Але ж людям, мать, нічого не жалко.
Домаський палій переконував знімальну групу, що впевнився, в очереті ніхто не жив, а потім зізнався, підпалив сухостій під дією алкоголю.
Ви вперше підпалили траву чи колись іще?
Вперше, вперше підпалив. І йшов чисто, ну, від фонаря, просто під воздействием алкоголя підпалив траву. Там красиво. Ну, дивіться, яка зелена трава, да.
Про відповідальність за цей вчинок молодику розповіли поліціянти. Натомість він переконаний, заплатить тільки штраф.